Мої вітання! Сьогодні я готую дуже модний і трендовий зараз рецепт. Це моті або мочі, хто як його називає. Це японський десерт, який не був дуже великої популярності в нашій країні.
Продають його зараз майже у всіх кондитерських.
Це дуже смачно, гарно, а готується зовсім не складно. У цьому відео буде два рецепти приготування цього смачного десерту. Для першого десерту мені потрібно 200 г малини, до неї я додаю 2 столові ложки цукру, відправляю в сотейнику на вогонь та проварюю до закипання. Проварюю малину 2 хвилинки, цим часом підготуємо загущувач. Для цього я використовую кукурудзяний крохмаль 1 чайну ложку, розводю його 4 чайними ложками холодної води або 2 столовими. Гарненько перемішую до однорідності і вливаю в киплячу малину, гарно розмішую. Постійно помішуючи, проварюю нашу начинку буквально 1 хвилинку. Маса загустіла, відставляємо її з плити, переливаємо в глибоку ємність, зверху накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо до повного охолодження. Перша начинка готова. Друга начинка – це буде лимонний курд, який готується із жовтків. До жовтків 4 я додаю 3 столові ложки цукру, натираю цедру одного лимону, натираємо тільки жовту частину цедри, лимон розрізаємо на дві частини, вичавлюємо сік від половини лимону, витягаємо із соку всі кісточки і до соку додаємо чайну ложку крохмалю, але вже без горки. Гарненько перемішуємо. Коли крохмаль з соком з'єднались, то відправляємо крохмаль до всіх інших інгредієнтів. Добре помішуючи, ставимо на плиту і варимо. Нам треба на невеликому вогні заварити цей крем до закипання. Коли він почне закипати, одночасно він загустіє, вимикаємо вогонь. Аромат лимонного курду просто неймовірний. Відправляємо сюди 50 грам вершкового масла, гарненько все змішуємо та переливаємо готовий лимонний курд у глибоку ємність. Зверху, звичайно, накриваємо плівочкою в контакт, щоб нічого не завітрилось, і відставляємо курд до повного охолодження. Підготуємо крем-чіз. Для цього я беру 350 грам крем-сиру, 100 мл вершків 33% та 50 грам цукрової пудри. З'єдную всі ці інгредієнти за допомогою ложки або міксера. З'єднали до ось такого гарного однорідного стану.
І крем готовий. Щоб з кремом було легше працювати, я перекладаю його у кондитерський мішечок. Начинки я готую багато, так як буду готувати 30 моті. Для приготування начинки нам потрібно використати форму напівсфер. Це може бути силіконова, металева, будь-яка, яка у вас є. Навіть підійдуть формочки із-під цукерок. Наповнюємо форми наполовину крем-чізом, зверху додаємо начинку, а зверху начинки додаємо знову порцію крем-чізу. Вирівнюємо однорідним шаром, це краще зробити ложкою, шпателем, що є у вас під рукою. Розрівнюємо ось так і відправляємо формочки у морозилку. Те ж саме я роблю і з малиновою начинкою. Для цього також форму я заповнюю кремом, заповнюю малиновою начинкою, зверху також закриваю кремом, розрівнюю і відправляю до морозилки. Підійшов час зробити тісто для наших моті. Сьогодні я використала готову суміш від Motivey. Це сенсація на українському ринку. В їх складі ідеально підібрані натуральні інгредієнти, а процес приготування моті з цими сумішами вийде у всіх. В асортименті є 4 види сумішів – класична, полунична, манго і шоколад. Для моїх підписників бренд Motivey підготував подарунок. За моїм промокодом ви можете придбати 4 суміші по суперціні. Для цього при замовленні скажіть, що від мене, і знижка вам гарантована. Посилання на магазин ви знайдете у описі до відео. Сьогодні я готую із двох сумішів – це манго і полуниця. Для першої начинки я висипаю пакет суміші манго, додаю 150 мл води та додаю 1 столову ложку олії. Тільки ці два інгредієнти треба додати для того, щоб приготувати тісто для моті з готової суміші від Motivey. Розмішуємо до однорідності всю цю нашу масу, зверху накриваємо плівочкою, робимо проколи зубочисткою і відправляємо цю суміш до мікрохвильовки. Вмикаємо максимальну потужність 3-4 хвилини в залежності від потужності вашої мікрохвильовки, і тісто готове. Його треба гарно перемішати, буквально декілька хвилин, потім перекласти у харчову плівку і залишити охолоджуватись при кімнатній температурі до повного остигання. Те саме я повторюю і з полуничною сумішшю. Але я буду готувати подвійну порцію, тому я висипаю у миску 2 пакети суміші, додаю удвічі більше води та, звичайно, удвічі більше олії. Тобто всього я додала 300 мл води і 2 столові ложки олії. Знову ж таки, все гарненько перемішую до однорідності, накриваю зверху харчовою плівочкою, роблю проколи у плівці та відправляю у мікрохвильовку на 3-4 хвилинки. Готове тісто гарненько перемішую Зручніше всього перемішувати силіконовою лопаткою або ложкою. Перекладаю у харчову плівку та відправляю на охолодження. Цим часом вже замерзли всі мої начинки. Ось так я їх переклала в контейнер. До речі, в такому контейнері їх можна зберігати до місяця. Робочу поверхню я присипаю кукурудзяним крохмалем, викладаю сюди тісто, обвалюю його з усіх сторін в крохмалі, розподіляю його на шматочки за допомогою вагів або на око. Ми розділяємо кожен пакет суміші приблизно на 10 рівних шматочків. Кожен шматочок тіста розкочуємо за допомогою качалки в тоненький пласт. І тепер ми можемо формувати наші моті. Викладаємо зверху на тісто начинку, ось так, як я показала це на відео, і формуємо так майже, як ми ліпимо хінкалі. Цей хвостик, який залишився, гострими ножицями зрізаємо, щоб не було зайвого тіста. І ось такий гарний десерт моті в нас готовий. Це було манго, це була полуниця. Готові моті викладаємо на тарілочку, буквально 5-10 хвилин вони розморозяться і їх вже можна куштувати. Це смачно, це оригінально. Такий десерт прикрасить будь-який стіл. І, як бачите, приготувати їх зовсім не складно. Готуються швидко, просто. Начинку ви можете приготувати заздалегідь і при нагоді приготувати собі моті буквально за 10 хвилин. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам
і до зустрічі у наступних відео!